Серед простих людей його ім'я – повсякденність. Серед шоуменів та у всій фешн-індустрії – неодмінний скандал. Його життя схоже на американські гірки. Зірки Голлівуду його обожнюють і вважають одним із найвпливовіших чоловіків у світі. Йому вдалося досягти таких висот, що сьогодні в США кажуть, Calvin Klein – це генетична пам'ять. Одна дуже популярна журналістка New York Times колись назвала Кляйна феноменом нашого часу. Насправді ж, якщо розібратись, Кляйн – типове втілення до болі знайомої великої американської мрії. Народився він у воєнний тисяча дев'ятсот сорок другий рік в Нью-Йорку. Модну кар'єру обрав для себе досить рано. На питання, чим ти хочеш займатися в житті, маленький Кельвін відповідав – шити одяг. Ніхто не дивувався. Хлопчик від самого дитинства був оточений жіночою увагою. Дитинство провів в магазині текстилю, де працювала його бабуся Моллі, а мати, Флор, підробляла кравчиною. Тому, що таке викрійки, Кельвін знав змолоду. Хлопець вступає до Нью-Йоркського Fashion Institute of Technology, кілька років працює підручним в різних модельєрів, згодом вирішує розпочати власну справу.
Це якраз те, що мені подобається у Сполучених Штатах. Тут у всіх є шанс, якщо у тебе є необхідні здібності та готовність тяжко працювати.
Першу колекцію Кельвін створив за рахунок свого друга, а пізніше компаньйона Баррі Шварца. Перша ластівка модельєра готова. Свою колекцію Кляйн презентував на одному з поверхів готелю. Поверхом вище знаходився фешенебельний бутик. Одного дня його директор переплутав кнопки ліфту і вийшов там, де молодий Calvin Klein займався оформленням своєї експозиції. Вона настільки вразила бізнесмена, що він тут же зробив замовлення на суму в п'ятдесят тисяч доларів. Чи потрібно говорити, наскільки ця випадковість надихнула Кляйна? Не варто. Нові колекції виходили одна за одною. Модельєр працював цілодобово. Результат не змусив себе чекати. Колекції розходилися швидкими темпами, і тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Кельвін був удостоєний своєї першої в житті дизайнерської премії Coty Award. В кінці сімдесятих років американська громадськість була шокована появою на рекламних плакатах юної акторки Брук Шилдс в надзвичайно непристойному, на думку пуританських штатів, вигляді. Все, що могло викликати нарікання, було цнотливо прикрито одягом, і все ж фото Брук в джинсах від Кельвіна Кляйна спричинило справжній скандал. Дівчину визнали дуже юною, фото дуже еротичним. Після цього товар Кляйна просто розмітали. Відтоді модельєр зрозумів, використання іміджу підліткової сексуальності в рекламі гарантує успіх. Після цього скандал став невід'ємною частиною історії компанії. Дизайнерові не раз доводилося публічно вибачатися за двозначність своїх образів, але при цьому збирати неймовірний урожай від продажів.
Другою віхою у кар'єрі Кельвіна Кляйна стала чоловіча спідня білизна, яку модельєр зумів звести до рангу не лише зручного аксесуара, а й предмета поклоніння всіх модників. І що характерно, маестро залишився вірним своєму принципу – простота та лаконічність. Крім того, Кельвіна Кляйна вважають одним із теоретиків стилю унісекс, адже саме він створив молодіжний одяг, який могли б носити як дівчата, так і хлопці. Пізніше з'явились і парфуми. Щорічний обіг компанії близько п'яти мільярдів доларів. Уміла маркетингова політика, яка чітко створила рекламний образ і стійкі асоціації, глибоко проникла в свідомість покупців. Ще одна складова успіху Кляйна – миттєва реакція на зміну тенденцій в світі моді. Він одним із перших почав розробляти стиль мілітарі. Дизайнер випускає брюки-наколінники, пальта шинелі, спідниці по коліна кольору хакі.
Я люблю простоту, я люблю чистоту, я люблю усе сучасне, але воно повинне хвилювати уяву та бути цікавим. Мода мінлива, проте її філософія залишається для мене незмінною. Одяг має бути по-справжньому сучасним та робити жінку по-справжньому красивою.
Сам Calvin Klein вважав себе просто бізнесменом, який вміє передбачати настрої та бажання публіки, і якому постійно посміхається успіх.